Президент знову переплутав. Цього разу він забув, що він лише гарант Конституції, він вирішив, що він ще й тлумач. Тлумачити Конституцію в Україні може лише Конституційний суд. До чого зараз я про це кажу? Ви бачите ту дискусію, яка сьогодні розгортається в соцмережах і в експертному середовищі, а що буде з повноваженнями президента Зеленського після 20 травня 2024 року. І насправді відповідь на це запитання може дати лише Конституційний суд. Тому що хтось вважає, так як вважаю я, що він мав би передати свої повноваження після 20 травня до голови Верховної Ради, в даному випадку Стефанчука. По-перше, я не розумію, чого вони переживають. Він абсолютно плоть від плоті, кров від крові, повне продовження Зеленського, і їх би мало це влаштувати. Хтось вважає, як і Зеленський, його оточення, про те, що повноваження президента будуть діяти до кінця воєнного стану, тобто фактично назавжди, і хто посилається на які статті Конституції. Я, наприклад, виходжу з того, що повноваження президента в Конституції 5 років. Немає, так як по Верховній Раді, 5 років, а якщо воєнний стан, то до кінця воєнного стану. Опоненти посилаються на те, що написано, що президент виконує обов'язки до того, як інший вступить в свої права, тобто після інаугурації. Але це діє в тій нормі, що після виборів, якщо президент програв вибори, до того, як наступний прийме присягу президента, виконувати повноваження президента буде попередник, який йде на відпочинок. Але, тим не менш, об'єктивною реальністю була б відповідь Конституційного суду. Але, виходячи з того, що Офіс і президентське оточення займає позицію страуса, ховаючи голову в пісок, і не звернулися до Конституційного суду, це виглядає щонайменш дивно. Тому що це створює невизначеність і всередині держави, але це півбіди, тому що це українська політика. А це створює і невизначеність назовні. На жаль, у нас вистачає ворогів, в першу чергу Росії, яка буде це використовувати, розхитуючи і міжнародних партнерів, розхитуючи і міжнародне співтовариство, і використовуючи міжнародні медіа, про це казали в тому числі і спецслужби. Але це точно може бути великою проблемою для нашої держави. Дуже не хотілося, щоб президент створював проблеми для країни, тому що мова не має йти про владу, мова має йти про державу. Хай це почують і в Офісі.